Всім вам миру Божого, нехай вас Господь благословить, сохранить там, де ви є. Хочу поділитися таким откровенням, що Біблія нас вчить бути жертовними, тому що ми є діти Божі. Ми маємо бути учениками Ісуса Христа. А ученики Ісуса Христа, вони фінансують Божий проект для того, щоб Слово Боже розпространялося по всьому світу. І Господь, Він хоче, щоб всі люди, вони врятувалися. Врятувалися від того, що ми живемо останні часи тут на землі, і кожна душа, зараз йде боротьба, щоб кожна душа була спасена, щоб ніхто не пішов до пекла, до сатани, щоб созідалася іменно Церковь Божя. Амінь.